Сьогодні ми з вами шиємо такий подарунковий чобіток. Викрійку ви зможете зробити стоп-кадр і вирізати собі шаблончики викрійки. І так, приступаємо до роботи. Спочатку вирізаємо великі деталі, нам їх потрібно дві. Беремо фоаміран або фетр, в кого що є. Так, складаємо дві деталі. Звертаю увагу, якщо у вас, як і в мене, матеріал із малюночком чи з блискітками, друга сторона у нас матова, нам потрібно скласти всередину лицевою стороною, тому що всю розміточку ми робимо по виворітній стороні. Далі вирівнюємо наші два листочка. Так, прикладаємо нашу деталь, шаблон деталі, так, і обводимо олівцем чи, ну, простим олівцем або крейдою. Так, я вирізала вже дві деталі, потім вирізала опушку для нашого чобітка. Так, дві деталі, тому що на дві сторони нам треба буде при, пришити нашу опушечку. Так. Я вирізала ялинку, яку ми прикладемо до, до, до зрізу чобітка. Так. Потім я вирізала подаруночки, вирізала прямокутної форми. Так, і вирізала один подаруночок у вигляді цукерочки. Відразу ми розкладаємо, де ми собі уявляємо, як буде наша композиція. Так, далі. Наші подаруночки будуть прикрашені у мене бантиками. Ви оздоблення придумаєте самі.
Так, оці хвостики я відразу відрізаю. Так, рівняємо їх. Так, у бантик сюди ми покладемо. Так, і ще треба придумати якесь оздоблення на ще один подаруночок. Далі нам потрібно прикрасити нашу ялинку якимось, якимось декором. Я в себе назбирала ось різнокольорових гудзиків і використаю гудзики. Можна, якщо немає гудзиків, от, можна просто з різнокольорового фетру вирізати отакі кулечки, і вони також будуть гарним оздобленням. Пришивати ми їх будемо також як гудзики. Зараз я створюю композицію для того, щоб зрозуміти, як будуть розміщуватись усі наші детальки. Так, ось наша ялинка. Гудзики ми можемо розмістити, оскільки вони в мене різних кольорів, то ми їх розміщуємо якимось таким хаотичному порядку. Так, якось, ну, мабуть, мабуть, якось так. Так, наші різнокольорові гудзики будуть виконувати функцію ялинкових прикрас. Так, оця верхушечка мені не дуже подобається. Якщо так, то вона виступає. Ну, мабуть, не буде. У нас не будемо використовувати цю деталь. Так, і ось у мене залишилось два гудзики, ми їх можемо використати як декор для подаруночка. Ну, наприклад, отак. Все, підготовчий етап ми зробили. Тепер приступаємо до зшивання. Яким чином ми працюємо, в якій послідовності? З самого початку нам потрібно на ялиночку пришити гудзики.
Так. Також ми до подарунків пришиваємо наші бантики, ну, декор, да, наших подарунків. Після цього ми пришиваємо до однієї деталі, пришиваємо по верхньому зрізу петельним швом а, нашу опушку на одну деталь, так, і на другу деталь. Якщо у вас двосторонній фетр, то зверніть увагу, щоб обов'язково ви на правильну сторону пришили опушку. Це вони мають бути в дзеркальному відображенні. Так, поклали отак другу половинку і приклали опушечку. Тоді вона буде правильно пришита. Пришиваємо по верхньому зрізу петельним швом. Далі, після цього ми нашиваємо наші деталі на одну половинку чобітка. Петельним швом по краю гілочок ялинки ми пришиваємо до основи ялинку. Оцю сторону поки що залишаємо всередину, так? Потім ми пришиваємо швом вперед голка наші подаруночки. І вже після того ми зшиваємо дві деталі. Ми їх складемо. По лицьовій стороні ми вивертати не будемо. Відповідно, ми просто другу деталь підкладемо, вирівняємо зрізи і по контуру, крім верхнього зрізу, тому що наш чобіток має бути функціональним, щоб в нього можна було покласти подарунок, то ми петельним швом зшиваємо ці деталі по контуру. Одночасно ми і оцю середню лінію ялинки також пришиємо. Тобто тут, де ялинка, ми будемо зшивати, виходить, три шари, да? Два чобітка і третій ялинка. Так, приступаємо до роботи. Для роботи я використовую для пришивання гудзиків. Я використаю таку люрексову ниточку. Ну, а вже решта подивимось, як по композиції. Зрозуміло, що опушечку я буду пришивати білою ниточкою. Подарунки побачимо, можна підібрати ниточки під колір самих подарунків, щоб цих швів, ну, не було видно. Так, все, приступаємо до роботи.
Так, не забуваємо про правила користування голкою, ножицями. Ниточку не беремо дуже довго, для того, щоб вона не запутувалася. І так, приступаємо до роботи. Так, тут, мабуть, меншенько. Так, так. Так, наші гудзики пришиті. Щоб зекономити час, я а, пришивала однією ниточкою всі гудзики, тому що механічне навантаження тут на гудзики буде мінімальне і а, цього закріплення вистачить. Так, одна деталь є. Тепер пришиваю наші бантики до подаруночків. Ну і також, мабуть, отак гудзики, отак, мабуть, ми пришиємо. О. Так, продовжуємо роботу. Ниточку пам'ятаємо, що ми відрізаємо, а не відриваємо, щоб не травмуватися. Наші подаруночки в зазначені місця, які ми передбачали, ми пришиваємо швом вперед голка.
Також можемо використати шов ланцюжком або тамбурний. Як цей шов тамбурний виконується, можна подивитись у мене у відео, окреме є відео, подивитись. Далі ми пришиваємо ялинку. Ялинку пришиваємо петельним швом. Зараз я частину ялинки я вже пришила і зараз вам покажу, як цей шов виконується. Ми знаємо, як петельний шов виконується по краю виробу. І зараз я вам покажу, як виконувати на площині. Так, заховали вузлик між деталею ялинки і чобітком. Так, далі проколюємо і виколюємо голочку на рівні деталі. Далі ниточку кладемо під голочку, так як і ми, коли ми виконуємо по краю тканини петельний шов. Далі відступили і так само виколюємо по краю деталі. І таким чином наш петельний шов виглядає так, як і на краю деталі. Так, тепер дивіться, тут в, в куточку ми пам'ятаємо, що петельний шов, коли ми шиємо незалежно, чи це край деталі, чи це на площині, сама голочка вколюється перпендикулярно до зрізу деталі. Чи це пряма, чи це дуга, не має значення. Принцип один. Бачите, так? Повертаємо нашу деталь чобітка і знову ж таки вколюємо перпендикулярно до зрізу.
Не забуваємо, що коли ми шиємо петельний шов, довжина стібочків і відстань між стібочками у нас в усьому, протягом всього життя вона залишається постійною. Десь приблизно три міліметри відстань між стібочками і довжина стібочка також десь приблизно три міліметри. Тепер отут у нас гострий кут, так? Ми зробили один стібок перпендикулярно нижнього зрізу. Тепер ми робимо перпендикулярно гострому куту деталі. Так, ниточку затягуємо. Так, і ще один стібочок з цієї самої точки, але вже перпендикулярно другій стороні, ну, цій верхній стороні, так? Таким чином ми пришиваємо куточки. Ось у нас тут так куточок пришитий, цей куточок так пришитий. І закінчуємо пришивати нашу ялинку. Так. Ой. Так, дошиваємо до краю, до верхівочки. І тепер дивіться, нам потрібно зшити дві деталі нашого чобітка. В тій частині, де у нас чобіток співпадає з ялинкою, ми оцю сторону пришиваємо, зшиваємо деталі так само цією ниточкою, щоб у нас був, ну, не було контрасту, так, у ниточці. Через те ми складаємо дві деталі чобітка.
І зшиємо наші деталі. Щоб наші детальки чобітка не роз'їжджались, ми їх скріпимо прищепочкою чи якоюсь, чи шпилечкою. Ну, тобто чимось скріпляємо. Так, і далі продовжуємо виконувати петельний шов по задній стінці нашого чобітка. Лиш обов'язково вирівняйте детальки. Так, видно, ні? Поки ми не зшили наш чобіток, ще раз хочу вам нагадати, що всі декоративні детальки ми пришиваємо до однієї частини чобітка, не до двох, до однієї, а потім дві частинки між собою зшиваємо. У нас на передній частинці нашитий весь декор, на другій частинці в нас пришита тільки опушка. Ми можемо в наш чобіток покласти подаруночок. Так, продовжуємо зшивати наш чобіток петельним швом. Зшиваємо вже дві деталі, і третя деталь у нас буде наша ялинка. Тобто ми зшиваємо відразу три детальки, бачимо, так? Але це тільки там, де ялинка. Коли ялинка закінчиться, ми будемо зшивати чобіток петельним швом дві детальки. Ну, це і так, я думаю, що зрозуміло. Так, пропустила петелечку. О.
Якщо ми петельним швом шиємо справа наліво, то і ниточку під голочку ми кладемо справа наліво. Якщо ми будемо, якщо раптом ви будете шити зліва направо, то ниточку під голочку ви кладете зліва направо. Всі вузлики ми ховаємо між детальками, щоб ніде у нас не виглядали хвостики ниточок, вузлики і так далі. Якщо ви шиєте і бачите, що у вас закінчується ниточка, то ми її закріпляємо між детальками, тобто робимо стібочок, два рази вбігли ниточкою навколо голочки і витягли. Так, і сюди ж між детальками хвостик ниточки заховали. У нас його там ніхто не побачить. Це буде наш такий, така наша таємниця, що там у нас захована ниточка. Беремо нову ниточку і продовжуємо шити. Так, ось я о, вузлик не заховала, бо вузлик маленький вийшов. Так. Тепер знову ж таки між детальками ховаємо вузлик, заховали і продовжуємо далі вже зшивати наш чобіток. Ой, я вас чуть не впустила. Так, дивимося, наша ялинка пришита. Тепер ми починаємо зшивати наші, ем, решту нашого чобітка. Я зшивати буду білою ниточкою. Беру білу ниточку, починаю з початку опушки, так само ховаю вузлик між опушкою і чобітком.
І зшиваю спочатку я кілька стібків беру а, всі чотири частинки, тобто дві частинки чобітка і дві частинки опушки. Буквально два, ну, можна три стібка, не більше. Так, а далі вже починаємо, продовжую зшивати тільки детальки чобітка. Можете повністю зашити петельний шов разом з опушкою. Подивіться, як вам більше подобається. Спочатку ми, якщо ви шиєте все одним кольором, от, то ви можете відразу почати і одним кольором уже далі йти обшивати весь чобіток. Оскільки у мене ялинка обшита по краю золотистою ниточкою, то я ж уже і тут її пришивала золотистою ниточкою. А ви вже дивитесь по своєму смаку, як вам більше подобається. Я б, звичайно, могла взяти золотистою ниточкою обшити, зшити всю, весь чобіток, але тоді, ну, зовсім би не було видно шва. А хочеться, щоб шов виконував не тільки функцію з'єднувальну, а й трошки декоративну. Через те я беру не контрастну ниточку, світленьку, біленьку, але її буде трошки видно у чобітку, ну, в самому виробі. Так мені подобається більше. Так, ось я дошила до ялинки. Так, зараз я тут закріплю ниточку, заховаю її і далі вже буду шити отут після ялинки. Так, так, я закінчила зшивати вже повністю чобіток. Не знаю, видно вам чи не видно. Ну, видно, да? Трошки білу ниточку видно. І з цього боку її видно.
А з цього боку, де в мене ялинка, то, бачите, трошки золотиста ниточка. Але не дуже видно перехід, ну саме на це я й розраховувала. Чобіток наш функціональний. Я можу в нього покласти якийсь подаруночок, ось мої пальчики. От такий подарунковий чобіток у нас із вами вийшов. Чекаємо подарунків.